Вітаю жителів та гостей Олевська з подвійним святом. В першу чергу хочу привітати усіх з Днем Святого Миколая. Нехай Святий Миколай оберігає ваші родини, ваші сім'ї, ну і, безумовно, ваш Олевськ. Ну і також е, сьогодні у нас святкове відкриття супермаркету «Наш край» у вашому місті. Ну ми давайте бурхливо оплесками привітаємо супермаркет «Наш край». І сьогодні супермаркет «Наш край» буде вас дивувати несподіванками, розіграшами цінних призів, подарункових наборів і також конкурсною розважальною програмою як для дорослих, так і для наших малесеньких покупців. На наших дітей чекає зустріч із чудовим і з веселим персонажем клоуном Бобою. І для того, щоб визначити нам перших переможців, я хочу запросити сюди нашого малесенького покупця, цю дівчинку, яка стоїть. Ходи до мене. Ходи, ходи. Ходи сюди. І ти нам зараз допоможеш визначити перших переможців. Як тебе звати? Галина. Добренько. Ти покрутиш нам цей барабан і будеш визначати, дивись на мене, покрутиш нам цей барабан і будеш витягувати чеки, те, що я тобі скажу. Домовились? Добре, крути, Галю, стань тут з цієї сторони. Добре, крутимо барабан. Під бурхливі оплески усіх покупців. І зараз нам е, наша Галинка допоможе визначити перших переможців. Давай, зупиняємо барабан. Я відкриваю, ти дістаєш один чек і даєш мені. Ще кидайте. Давайте десь так вниз ми його кинемо. О, добре. Діставай один чек і давай мені. Олена Іванівна. Прізвища нема. Ну, телефон якийсь є. Що, у вас ручка не писала? Ай-яй-яй, ходіть сюди, вставайте. Посміхаємося, всі аплодують, вас знімає скрита камера. Давайте ми пані Олені першій переможеці поаплодуємо. Хіба так в Олевську аплодують? Хіба так аплодують переможцям? Ви не забувайте, на місці цієї пані можете бути ви. І захочете те, щоб за вас, за вас пораділи. Тому аплодуємо гарно. І ми вас щиро вітаємо. Ви сьогодні стаєте першою переможницею. Ваші побажання усім краянам і магазину.
Заходьте, купуйте.
Заходьте, купуйте, смакуйте і отримуйте задоволення. Ще раз давайте поаплодуємо пані Олені. І другим переможцем стає покупець з прізвищем Герасименко. Ну а тепер можна аплодувати цій пані. Як вас звати?
Анна!
Пані Аня аплодує е, місто Олевськ. Місто Олевськ чи ні? Добре, місто Олевськ аплодує пані Ані. Ну і ви, пані Анна, сьогодні від супермаркету «Наш край» отримаєте цей подарунковий набір, який стане окрасою до вашого подвійного сьогоднішнього свята. Ми вас щиро вітаємо зі свята і ваші бажання, побажання усім краянам і магазину.
Всього найкращого, побільше грошей.
І третьою переможецею сьогодні стає пані Оксана Володимирівна Харипончук. І ви сьогодні від супермаркету «Наш край» за те, що ви завітали до магазину і зробили покупку, отримаєте ось такий чудовий подарунковий набір. Ваші побажання усім краянам і магазину. І перед тим, як ви щось побажаєте, скажіть мені, будь ласка, ви в житті щось вигравали?
Максимум дитину.
Ну, то це най- найбільший виграш в житті, я так думаю. Ну, а так з призів і з подарунків нічого не вигравали. Це ви вперше в житті виграли. Ну, а як аплодують у місті Олевськ людині, яка вперше в житті виграла? Подарунковий набір, ну і ваші побажання, безумовно.
Спершу я хочу вам подякувати, тому що супермаркет ми чекали дуже давно. Я особисто. Я хочу вам побажати процвітання, можливо, ще один в нашому місті, і всього-всього самого найкращого і миру нашій країні.
Добрий день. Вітаю вас з святом, вставайте з цієї сторони. Ось так. І давайте крутимо барабан. Хай дівчинка покрутить. Заберіть подаруночка. Крути барабан ось так, ручкою, крути. Як звати цю прекрасну леді? Софія. Софія нам крутить барабан. Ще давай разок. Ой, молодець. А ким Софійка хоче бути, як виросте? Ким хочеш стати? Ще не знає? А мама хоче, щоб дитина ким була, як виросте? Подумаємо, ми подумаємо, ясненько. Бери ручку, діставай один чек і давай мені. Одну бумажечку і давай мені. Це одна? Одна. Дуже добре. І наступним переможцем стає В Ф Жовнерчук. Це ви? Ходіть сюди, вставайте ось тут. Добрий день. А як аплодують переможеці пані Валентині у Олевську? Так хіба аплодують? А як бурхливо аплодують? Нормально, по-людськи поаплодуйте людині, яка виграла. Будьте активними і на, пані, на місці цієї пані можете бути і ви. Пані Валентина, ви в житті щось вигравали?
Колись в молодості вигравала.
Вигравали. Ага, то це не вперше у вас, але все одно приємно.
Що я хочу побажати олевчанам миру, грошей, а вам, вашому краю, процвітання, щоб у нас були гроші, і ми до вас приходили, купували.
Добре. Назар, так? Ти нам допоможеш визначити переможця? Покрутиш нам барабан? Добре, давай, крути барабан. І поки зараз Назар крутить барабан, я хочу нагадати усім покупцям, що завітавши до супермаркету «Наш край», ви можете купувати смачну, духмяну, запашну випічку. Тому що супермаркет «Наш край» пече як для себе. Також у супермаркеті «Наш край» ви можете знайти як найкращі товари за найнижчими цінами від чудових товаровиробників України і купувати ці товари, і смакувати ними. Так, чек у нас дуже великий. І наступним переможцем буде пані Ніна Михайлівна, і вона отримує подарунковий набір, а прізвище у неї Вже можете бурхливо аплодувати пані Ніні. І ви сьогодні від супермаркету «Наш край» отримаєте ще такий один подарунковий набір. Ти каже, я тепер вдвічі стала щасливішою, тому що в мене два подарункових набори. А у вас ще є там чеки? Один був і один виграв. Хто грає, той і виграє. Побажайте щось усім краянам і, безумовно, магазину.
Щастя, здоров'я, миру і покупків багато.
Дякую щиро. Крутим барабан, всі чеки там, які знаходяться в барабані, зараз перемішуються. І я хочу нагадати, що е, участь у розіграші приймають всі чеки, які ви вчора випускали і сьогодні включно до цієї хвилини. Сума сходиться. І сьогодні подарунковий набір отримує Алла Лаврусенко. За дружину? Ідіть сюди. Точно дружина. Я вас вітаю, і вашу дружину, поаплодуйте цьому панові. А де дружина? На роботі заробляє гроші, а чоловік виграє призи. Все правильно, все гарненько, ми вас щиро вітаємо ще раз. Нікуди ще вас не пускаю. Побажайте щось усім краянам і магазину.
Купляйте в супермаркеті «Наш край» і вигравайте.
Як тебе звати? Вадимчику, ходи, підходь сюди до барабана. Крути барабан. Ти в школу ще не ходиш, Вадим? Але хочеться до школи чи ні? Вадимчику, хочеться до школи? Хоче, каже, ти на мені роз, розкажи, а ну давай зупинимо барабан. Розкажи на мені, що тобі Миколай під подушку поклав?
І
Тетриса і?
Діда Мороза.
Нічого собі. Якого? Шоколадного? Ага, коли він поклав? Вночі? І ще що? І ще й желізну машинку. Ну давайте ми поаплодуємо цій дитині, він був слухняний. І йому Миколай різочку не приніс, а приніс хороші подарунки. Ну а тепер давай ми відкриємо барабан і дістань мені один чек і давай мені. Один. О, добре. І давай мені. Шановні краяни, ми розігруємо ось цей перший цінний приз – сушарку Зелмер. І її сьогодні отримує Едуард Зражевський. І дивіться, як вам люди бурхливо аплодують. Ви сьогодні стаєте першим переможцем цінного призу і виграєте ось таку чудову сушарку. А скажіть, будь ласка, кому ви її подаруєте?
Жінці!
Вона буде в шоці, да? Ви в житті щось вигравали чи ні?
Конечно, сім рублей лото забаву.
Давайте поаплодуємо людині, яка вдруге виграла в житті. Перший раз сім гривень лото забав, другий раз сушарку Зелмер від супермаркету «Наш край». Ну поаплодуйте ж людині, нікуди ще не йдіть. Фото на пам'ять. Завтра будете в інтернеті. І вся Україна буде знати, що ви сьогодні виграли сушарку Зелмер. Побажайте щось усім краянам і супермаркету «Наш край».
Грайте і вигравайте, особливо жінкам.